Увечері, мов зоря тая, Марія з гаю вихожає, заквітчана. Фавор-гора, неначе злата серебра, далеко високо сіяє, аж сліпить очі. Підняла на той Фавор свої святиє очиці кроткіє Марія та й усміхнулась. Зайняла козу з козяточком з-під гаю і заспівала. Раю, раю, темний гаю, чи я молодая, милий Боже, в твоїм раї, чи я погуляю, нагуляюсь? Та й замовкла. Круг себе сумно озирнулась, на руки козеня взяла і веселенькая пішла на хутір бондарів убогий. А йдучи, козеня небога, ніби дитину на руках хитала, бавила, гойдала, до лона тихо пригортала і цілувала. Козеня, неначе теє кошеня, і не пручалось, не кричало, на лоні пестилося, гралось. Миль зо дві любо з козеням трохи-трохи не танцювала і не втомилась. Вигляда старий, сумуючи під тином, давненько вже свою дитину. Зустрів її і привітав, і тихо мовив: Де ти в Бога загаялась, моя небого? Ходімо в кущу, опочий, та повечеряємо вкупі з веселим гостем молодим. Ходімо, доненько. Який, який се гость? Із Назарета зайшов у нас підночувать і каже, Божа благодать на ветхою Єлисавету учора рано пролилась. Учора, каже, привела дитину, сина, а Захарій старий нарек його Іваном. Так бачиш що?